Проблема, котра виникає в дійсності у більшості, і от її озвучує пан Євгеній. В будинку підвищена вологість. Відкрити вікна неможливо. Багато топлять чим попало, сморід неможливий. Хочу придбати осушувач повітря, чи врятує він, можливо, порадити виробника. Дякую. У нас все ж таки, друзі, мікроклімат формується декількома чинниками, а не тільки температурою і вологістю. Тому осушувач, він дозволить вам дійсно зменшити кількість вологи в повітрі. У нас є різні підходи. Один такий, який працює по принципу кондиціонера, тобто він забирає повітря з кімнати, ну, він стоїть в кімнаті, стоїть біля підлоги, як напольний кондиціонер, от, якщо ви знаєте, що це таке. І от він бере повітря, його охолоджує, за рахунок цього волога конденсується, відводиться в систему дренажу, от, або в систему випаровування, у кого вже як, і або ну, і от в басейнах там, звісно, є система дренажна, то в цю систему приєднується і відводиться цей конденсат, ну і викидує більш прохолодне і більш сухе відповідно повітря. Тобто от за рахунок цього. Один раз поставили, ну, обслуговування як у кондиціонера, нічого там такого складного немає, доволі часто їх ставили от у нас на об'єктах, якщо були басейни. Інший підхід з'явився, ну, відповідно, так, недавно, може років 6-7 тому. Це таблетки. Спеціальна таблетка, котра вставляється в прибор, і за рахунок хімічної реакції вода хімічно зв'язується, і ви в ці таблетки збирається вся ця волога, і коли таблетка свій ресурс вироботала, ви цю таблетку міняєте. Наприклад, у компанії Ceresit є така система, вони вже багато років на ринку, її пропонують. Да? Так що, якщо вас не лякають оці от таблетки, покупки, ну, можна використати цю систему. Тобто, звісно, ця система вона не потребує підключення в дренаж, вона більш мобільна, вона більш переносна там і так далі. Але так, треба купувати оці от таблетки для цього осушування повітря. Звісно, що в басейні вологи значно більше, бо там дзеркало води, випаровування і так далі. В квартирі це менше. Але все ж таки тут ще стоїть питання в комплексі. Якщо, пан Євген, ви хочете поставити як це тимчасова міра, ну, наприклад, це орендуєма квартира, я ще можу це зрозуміти. Але якщо це все ж таки ваш будинок або ваша квартира, і ви там живете постійно, і ви не плануєте переїжджати і будете експлуатувати це багато десятиріч далі, все ж таки, може, вартувало би розглянути систему примусової вентиляції.
Був у нас один прем'єр, котрий призивав топити всіх дровами і вуглем. Да, ну, це на голову не лізе, тому що от про цей сморід, котрий пише пан Євген, у нас він також присутній, але просто мені повезло в тому плані, що, по-перше, я в такому місці, де мало сусідів, а по-друге, роза вітрів дме зі сторони, де ніхто не живе. Ну, там загальна територія, там навіть будувати не можна, торфяники. От, і виходить так, що всі сусіди, що за моєю спиною паляться грубками, пічами, камінами, їх дим до мене рідко-рідко коли потрапляє. Тобто це коли або геть безвітряна погода, або, не дай Боже, вітер дме з півдня, але це дуже рідко у нас. У нас в основному з півночі. От. Ну, захід, північ, отак. От. Тому по розі вітров я доволі вдало потрапив. Хоча так, у нас теж всі сусіди, вони мають грубки, мають пічі і так далі. Я також маю камін фен, відповідно. І сьогодні от підтаплював, тому що вимикають електроенергію і будинок вже сильно охолов. Ну, недостатньо часу на опалення. А я не хочу температуру піднімати. <laughs> Тому дійсно така проблема є. І я би от все ж таки розглянув систему примусової штучної вентиляції. Вони є різні. Найскладніше і найдорожче – це припливна витяжна. Є заборна, є нагнітаюча. Тобто от в вашому випадку краще брати не заборну, а нагнітаючу. Тобто вона по фінансах дешевше, вона бере повітря з вулиці, пропускає через фільтра, в тому числі і вугільні за потреби. Відповідно, осушує, зволожує і подає в будинок. А виводиться повітря вже через вентиляційні канали, котрі у вас повинні бути. Тому тут треба з'ясувати, є у вас хоча б вентиляційні канали чи немає. Якщо немає, треба зробити, якщо немає можливості зробити, в такому випадку вам треба робити примусову штучну вентиляцію припливно-заборною. Тобто тут ми задуваємо, тут ми забираємо. Відповідно. І так як це буде дуже багато повітря брати, нагрівати, подавати, вам доведеться ставити рекуператор. Ну, для того, щоб зменшити хоча б і не викидати дарма тепле повітря на вулицю. Обладнання вібрує, обладнання гуде, обладнання шипить на решітках. І, звісно, це не всім подобається. Сучасні системи мають вентилятори інверторні, і там може регулюватися швидкість. Тому сучасні системи ви можете зробити на самий мінімум, наприклад, або приєднати датчики присутності людини. Ну, наприклад, якщо людина присутня в кімнаті, вентиляція по цій гілці працює. Якщо людина з кімнати виходить, датчик спрацьовує, перекриваються клапана, заслонки, і ця гілка не працює. Тобто це все дозволяє зменшити енерговитрати на всю цю систему. Тобто дарма не викидати тепло, дарма не ганяти вентилятори, там система може переходити в самий мінімум, коли в будинку нікого немає, і так далі. Вартість таких систем, вона різна, але я скажу вам так, що от те, що ставили наші замовники, я би назвав суму від 7 десь до 25 тисяч доларів. Ну і відповідно треба передбачати місце, де це буде розташовано. В наших типових проєктах, котрі я вам демонстрував, я акцентував на цьому увагу, що у нас в 50% проєктів передбачено місце для встановлення примусової штучної вентиляції. Тому що я чудово розумію, що дуже багато алергіків, багато таких ситуацій, коли якість повітря бажає кращого, тому такі речі краще в проєкті передбачати, тим паче, якщо це типові проєкти. Дякую за ваше питання, пан Євген, воно дуже актуальне для багатьох. Я сподіваюся, що моя відповідь вас задовольнить, і ви все ж таки зберетеся з духом і підійдете до цього питання більш комплексно, якщо це ваш будинок. Ну і не забувайте, що треба з'ясувати, звідки там така кількість вологи. Тому що, може, там гідроізоляції десь немає і з ґрунту підтягує, а може затікання десь є, і волога потрапляє із-за цього. Тобто такі речі теж бажано перевірити. Дякую, друзі, за ваші донати, за вашу підтримку, і ми рухаємось далі.